Ви знаєте, я, е, е, в мене було, в мене є таке виховання, що я якось і раніше розумів, е, що таке пластик, ще до того, як це стало популярним, так, як інформацію почали поширювати, говорити. Якось е, в основному мама пояснювала ще в ранньому дитинстві. І для мене ніколи це не було дивним. Завжди було зрозумілим, що сміття треба викинути, постаратись переробити, що є екологічне, не екологічне. А з часом, відкриваючи ресторан, я, я його зробив в сучасній скандинавській філософії, тому що сам відчуваю дуже близькість до цього, до цієї філософії. Мені, я, я бував там неодноразово, мені близькі принципи цих, цих народів, як вони живуть зараз, цього соціуму. І я дуже хочу, скажімо так, я, відкриваючи ресторан в цьому стилі, стараюсь передати, наскільки це можливо, тернополянам, гостям закладу, цю ідею. Заставити не можу просто велику кількість людей, так? Можу в родині про це говорити і, і знайомими. А, але щоб якось поширювати ці ідеї, е, то стараюсь через заклад саме. І е, все більше і більше над цим працюючи, щоб поступово завдяки маркетингу якось це, цю інформацію доносити. А, але е, в домашніх умовах е, я, я знав про ці товари і ми використовували, але якось не спадало на думку, що е, їх можна використовувати в бізнесі. Е, ну, був принцип такий, якби є перевірені товари, е, які виконують свою функцію, е, ну і добре. От. Але коли ваші дівчата звернулись і якось в мене не було вагань, е, чому, а чому не перейти? Воно, воно теж ефективне. Е, воно, чесно кажучи, я не порівнював е, так таблиці зведені, е, скільки витрат було до того і скільки після, але якоїсь такої відчутної різниці немає. І мені приємно, я показую, можливо, в силу того, що ну, десь, не, не мають, можливо, коштів на те, щоб заглиблюватись в екологію. Так? Тому що я насправді вважаю, що от піраміда Маслоу – це, напевно, от основа, яка впливає.
Коли забезпечені нижні рівні, тоді людина думає про екологію. А коли низ не забезпечений, от ті перші рівні, то яка там екологія?
Африка як приклад.
Ось ось. І зараз, до речі, дуже багато інформації поширюється по Нетфліксу, де недавно було е, дуже цікаве відео.
Ми...
Ну, є в інтернеті достатньо, так, яка там е, біда робиться. І на противагу, як воно в Скандинавії. Тому що коли ти забезпечений е, індивідуально, соціально, держава все повністю, то, то ти і думаєш про екологію вільно, ти насолоджуєшся нею. Ось. Тому, повертаючись до закладу, мені сподобалась ідея, мені приємно. Мої працівники бачать, що є така продукція, вони розуміють, о, а може і мені спробувати. Тобто я просто це легко поширюю з задоволенням для себе. І все.
Можна, можна запитання?
Так.
А хюге в вашому бізнесі? Розкажіть пару слів.
Е, ну, справа в тому, що я теж є от, е, моя дружина, ми якось... Е, в, в, на, в нас от домівка, там, на Бандери проживаємо, так? То е, ми додому приходимо, в нас е, все біле, чорне, монохромне. А, але нам супер затишно там і е, неймовірно комфортно. І, але в закладі е, якби мають бути все ж таки атрибути, які от формують ту атмосферу. І це є, це є свічки, це є, певно, світло, це м, побільше натуральних елементів, тактильних, дерево, яке покрито, покрите маслом. Тобто, щоб людина відчувала побільше природнього, такого справжнього. І м, це, якби я розумію, що хочу за рахунок от хюге стилю, хюге філософії дати спокій гостю, рівновагу. І час від часу чую, як нові гості десь говорять персоналу, команді, що о, вас, вас так приємно, вас то, вас то, вас то. А деколи попадають люди, які розуміють значення слова хюге і кажуть, ну, ви справді, справді так відповідаєте. То, так. Ось, тому, ну, просто е, те, що те, ну, той свій світогляд я стараюсь максимально передати, бо е, твердо впевнений, що це добре для країни і для тих людей, які живуть поряд зі мною. Тому просто передаю.
Хороший ресторан.
Так, дякую.